Доброго дня, компанія «Автобіз» вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас 2 лютого, субота, Рівненський автобазар в повному розгарі. Як завжди, буде огляд різноманітних комерційних автомобілів. Діло йде до зими і, можливо, хтось не придбав, тому всім приємного перегляду. Не забуваємо, що компанія «Автобіз» займається продажем комерційного автотранспорту, продаж як готівковий, так і безготівковий, продаж автомобіля в кредит та лізинг, а також трейд-ін. І, можливо, після покупки автомобіля доставка цього автомобіля прямо до вас, до хати, додому. Всім приємного перегляду. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. І так, поїхали. Продається Mercedes Sprinter пасажирський 213. Ось так він виглядає. Свіжо пригнаний 2002 року з пробігом 150 тисяч. 2,2 дизель. Контактний номер 068 036 77 97. Показуємо гуму по автомобілю. Передню та задню. Лонжерони зверху. Ось так він виглядає. Ззаді присутній прицепний пристрій. Це у нас оригінальний пасажир. Добрий день.
Добрий.
Ось так він всередині виглядає. З невеликим пробігом. Кого зацікавив такий Mercedes Sprinter, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Каблучок 2015 року, Citroenчик з пробігом 165 тисяч за ціною 7700 з надійним двигуном 1,6 дизель. Контактний номер 067 836 28 98. Ось так він виглядає. Зачинений. Це вантажопасажир Citroen Berlingo. Це ЛТшка 46, Максі-база 2006 року з пробігом 288 тисяч, 80 кВт, Максі-база грузова. Контактний номер 098 205 74 44. Ось такий автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Opel Vivaro, вантажопасажир, бачите, такий насичений колір.
Люди сидять, не буду турбувати. Акуратненький, свіжопригнаний. Вартість 18 300, 16 рік. А бумажку візьміть, будь ласка. Скажіть номер телефону, будь ласка.
050 528 47 88.
Запитувати.
Микола.
Запитувати Миколу, кому потрібно вантажу пасажир. Ось такий Renault Trafic. Свіжопригнаний. Телефонуємо до Миколи. Так, Renault Kangoo 2008 року за ціною 7500, 240 тисяч пробігу. На жаль, телефону немає, але пошукайте в інтернеті. В дуже хорошому стані, хороша комплектація автомобіля. Бачите, збережений по салону. Ось такий Renault Kangoo продається. Renault Kangoo, пасажири 2014 року за ціною 8850 з пробігом 248 тисяч. Контактний номер 068 06 06 358. 1,6 бензин, свіжа, автоматична коробка передач. Бачите, ось вам Kangoo недорогі по вартості. Так, автоматична коробка передач. Ось так автомобіль виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, Renault Kangoo продається 2012 року. Газ, бензин 1,6, 230 тисяч пробігу. П'ятимісний, вартість 8300. Контактний номер 098 483 43 18. Ось так виглядає автомобіль. Це механічна коробка передач. Акуратненький по салончику. Це Renault Kangoo. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Т4 в пасажирі. Скільки роки проходять, а ці автомобілі все є на базарі постійно. Зараз підійдемо до чоловіка. А, продано вже, так? Вже цей автомобіль проданий. Volkswagen Caddy, пасажир за ціною 5900 з 2-літровим дизельним двигуном. Пробіг 199 тисяч. З кондиціонером, з підйомниками. Контактний номер 096 814 38 00. Ось так він виглядає.
Легкосплавні диски. Заведений двигун, чуєте, як чисто працює. Ззаді кляпа. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Лучок. Fiat Doblo, 10 рік, 1.3 дизель, пасажир, вартість 5900, контактний номер 096 814 38 20. Ось так він виглядає. Fiat Doblo. Кого зацікавило, телефонуйте до власника по вищеказаному номеру телефону. Такий каблучок Fiat Scudo з 1.9 дизельним двигуном, на двигуні 110 тисяч пробігу. До цього часу кузов не гнилий, не варений. Пороги це все ціле, бачите, в чудовому стані, повністю обслужений. Два комплекта гуми. Вартість автомобіля складає 5 тисяч. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Вартість автомобіля повністю обслужена 5 тисяч. Продається Volkswagen LT, Maxi База в грузовому варіанті. 2,4 дизель, механіка. Ось так вона виглядає. Двигун в чудовому стані, коробка не вбиває, міст не гуде. Показую вам гуму, арочки. Так, задні спарені колеса. Ось так він виглядає, цей автомобіль. В чудовому стані. Сів, як кажуть, поїхав. Ось така буда.
І вартість автомобіля складає 6800 умовних одиниць. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Renault Trafic. Вантажний пасажир з 1,9 дизельним двигуном 2006 року. Ось так він виглядає всередині. Акуратний по салону. В автомобілі присутній кондиціонер, гідропідсилювач, аербек керма, центральний замок і 1,9 двигун. Вартість автомобіля 2006 року складає 6900. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Opel Combo. Ось такий чобіток 11 року, весь в рідній фарбі, з 1,3 дизельним двигуном, пасажири, сидіння задні трансформери, витрати пального складають в районі 5-5,5 літра дизпалива. І вартість автомобіля складає 6700 умовних одиниць. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Це свіжопригнаний 416 грузовий Максі-база з кондиціонером, з вебасто, з повною масою 4600. Сів, поїхав і працюєш. Він вже є в Україні, вартість автомобіля складає 22 тисячі умовних одиниць. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Це Renault Master, 2018 рік, 12 місяць, 2,3 96 кВт, з адекватним розміром будки, з гідробортом та боковими дверима. Свіжо пригнаний, розмитнений, і він є вже в Україні. В чудовому стані. Вартість автомобіля складає 20 900. Можливий невеличкий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Renault Master, дубль кабіна з оригінальним пробігом 170 тисяч.
Повністю обслужений, готовий до рейсу. А саме основне — дубль кабіна. Вартість автомобіля складає 25 тисяч умовних одиниць. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Продається Mercedes Maxi Baza 609. Зараз акція 9700 з 4-літровим дизельним двигуном. Ні коробка, ні міст, ніде нічого не гуде. Повністю живий. Знаєте, такі, як шукають люди. От ще знайшовся такий автомобіль 9700. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Довжина багажного відділення 4,20. Еко, дубль кабіна, бортовий кузов 5 метрів на спарних колесах, загрузки задні та бокові. Вартість зараз занижена 16 900 з 3-літровим дизельним двигуном. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Це автомобіль, автовишка Mercedes п'ятитонник з вилітом стріли 15 метрів. Працює як з люльки, працює так і дистанційно. Вартість автомобіля складає 26 900. Є аналоги. Телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. Тежка 46 з 2,5 <clears throat> дизельним двигуном, пробігом 300 тисяч, кузовом 5-метровим, на спарених колесах. В чудовому стані, бачите, борта. І автомобіль також весь такий, як шукають люди. 300 тисяч пробігу. Вартість автомобіля складає 16 900. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Citroën Jumper Maxi Baza з 3-літровим дизельним двигуном, 16 радіусом коліс. Можливо переобладнання пасажира, вантажем пасажира. Вартість автомобіля складає 15 700. Можливий торг. Бачите, нове обличчя, 3 літра двигун, 16 радіус коліс. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Sprinter L2 H2 2018 рік з оригінальним пробігом 173 тисячі. В хорошому стані по кузову, по підвісці. Замінені мастила, автомобіль повністю обслужений. Бачите, вже зимова гума.
І вартість автомобіля складає 19 тисяч. З пробігом 173 тисячі. Можливо переобладнання в пасажира, вантажного пасажира. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02.